В Севастопольській міській державній адміністрації сьогодні вшановували багатодітних матерів. Почесного звання «Матір-героїня» удостоїлися 8 севастопольських жінок.
Кілька теплих слів і на очах деяких стареньких сьогодні вже не тільки матерів, а й бабусь, численних онуків набігають сльози вдячності. Вони лише виконували свій високий жіночий обов'язок та, кохаючи своїх дітей так, як може кохати тільки матір, давали їм все, що було в їхніх силах. І ось дочекалися дня, коли завдячити за їх відповідальну працю щиро готові не лише діти, сьогодні вже гідні громадяни своєї країни, а й держава. Указом президента України від 1 жовтня цього року за материнську самовідданість, народження та зразкове виховання дітей, забезпечення умов для всебічного їх розвитку, 8 багатодітних севастопольських матерів були удостоєні почесного звання «Матір-героїня», отримавши з рук міського керівництва ордени, квіти і цінні подарунки.
Дай Бог вам здоровья, а мы будем стараться делать все для того, чтобы труд ваш по воспитанию настоящих людей был оценен.
Вы действительно даете развитие городу, потому что, только имея детей больше, чем два человека, сегодня мы можем развивать и город, и страну. Спасибо, низкий поклон.
Жінки виховали від 5 до 9 дітей. Всі вони отримали вищу освіту, досягли значних успіхів в різних сферах народного господарства, суспільного життя. Дехто здобув визнання на творчій ниві або в спорті. І це вселяє оптимізм, підкреслив перший заступник очільника представницької влади Севастополя Артур Бабенко. Адже саме такі люди, освічені і рішучі, сьогодні потрібні країні, яка впевнено прямує шляхом реформ.
Мы сейчас в начале пути реформ и в начале пути развития. Поэтому те дети, которых вы сейчас воспитали, нужны стране сильные, умные, здоровые, думающие люди, которые будут Украину поднимать.
На завершення фото на пам'ять, побажання здоров'я і чергові будні, насичені приємними турботами про виховання онуків.